Що ж, а ми продовжуємо. У нас на черзі Urban Ліга, теж суботній турнір, який проходив вже на стадіоні Русановець в місті Києві увечері. О шістнадцятій тридцять матчем відкриття був матч між колективами Question Mark та False Nine. Аж чотирнадцять голів забили на двох ці команди. одинадцять три рахунок. Дмитро Ліпін найкращий у Question Mark, у той час, коли у False Nine найактивнішим був Давид Айвазян. Що ж, по протоколу цього поєдинку ми бачимо безліч голів від Дмитра Ліпіна, а саме покер у його виконанні. Також забивали такі гравці, як Едуард Мануленко, Олексій Куліков, Артем Цапін, дубль у його виконанні, Юрій Щербаков та Олексій Васильєв. У складі False Nine забивали Давид Айвазян, Дмитро Харченко та Євгеній Медяник. Ну, особисто для мене цілком заслугована перемога Question Mark, дійсно краще вони виглядали, навіть не те, що краще індивідуально, можливо, просто організованіше. Організованіше, організованіше, і це було ключом до перемоги. Що ж, а ми йдемо далі. Сіріус проти Динамо Машини. Ось тут вже, як на мене, була сенсація. Дійсно, Динамо Машина, особисто на мою суб'єктивну думку, вона в мене є, тому що я бачу, бачу виступи колективів з першого туру і вже по сьомий. І дійсно Динамо Машина – це такий дуже досвідчений представник турніру від К С Л у той час, коли Сіріус дуже багато часу взагалі не могли набрати жодного залікового балу у турнірній таблиці. Проте цієї суботи Сіріус дійсно абсолютно перевернули гру на свою користь у матчі проти Динамо Машини. Це було, як на мене, завдяки в цілому е, такому злагодженому колективу, а також завдяки такому гравцю, як Василь Гайдай, який забив аж пентатрик. Цілком заслуговане звання найкращого гравця своєї команди і найкращого гравця матчу, цілком заслуговане місце у збірній туру. Е, у Динамо Машини найкращим був Антон Шевченко. Що ж, Василь Гайдай на шостій хвилині відкриває рахунок, на одинадцятій після передачі Василя Бантюка забиває ще раз. На дванадцятій хвилині вже робить хет-трик. Саме при такому рахунку команди й пішли на перерву. Другий тайм виявився трохи більш активнішим. На сороковій Олег Щитник забиває за Динамо Машина, рахунок три один. Після цього знову ще одне взяття воріт Василем Гайдаєм. Гайдаєм після передачі Єгора Амелічева на сорок третій хвилині. На сорок п'ятій Єгор Амелічев вже забиває після передачі Олександра Білкіна. На сорок дев'ятій Василь Бантюк після передачі знову ж таки Олександра Білкіна робить рахунок вже шість один.
Ось дійсно на той момент трохи здавалося, що взагалі жодних шансів немає у «Динамо Машини». Проте забивають Олексій Косимчук та Олег Щитник на п'ятдесят першій та п'ятдесят другій хвилині. Рахунок стає шість три. Єгор Мелічев на сімдесят четвертій. Рахунок стає сім три. На п'ятдесят сьомій та п'ятдесят восьмій хвилині забивають Антон Шевченко та Олег Павлік. Рахунок стає сім п'ять. І дійсно, «Динамо Машина» – це взагалі не той колектив, який здається. Вони завжди демонструють дійсно гарну гру до кінця, завжди борються. Я б навіть сказав, що вони вмикаються буквально у останні десять хвилин е, найбільше. Тобто, е, як кажуть, коефіцієнт корисних дій ка ка де у «Динамо Машини» найкращий саме у останні десять хвилин. Тренерам треба на це звернути увагу, тому що дійсно треба гравців налаштовувати грати саме з перших хвилин. Це і не дає їм чіплятися за очки. Що ж, рахунок був сім п'ять, проте лише дві хвилини, ну дійсно навіть для гравців «Динамо Машини» це доволі складно. Проте вони атакували, абсолютно всі йшли вперед, через що й пропустили контратаку. Василь Бантюк віддає передачу на Василя Гайдая, і Василь Гайдай забиває п'ятий м'яч у цьому поєдинку. Що ж, дуже цікавий поєдинок, дійсно раджу всім його переглянути у повторі, а ми з вами йдемо далі. Матч закриття сьомого туру еф ка «Аристократи» проти еф ка «Каток». Матч завершився з рахунком один дев'ять на користь еф ка «Каток». Дійсно, еф ка «Каток» просто набирають ходу, як той бульдозер чи асфальтоукладчик, що зображений на їх емблемі. Просто в минулому турі, якщо не помиляюсь, проти Золотого резерву зіграли сім нуль, зараз проти Аристократів дев'ять один. Ну, дійсно, супер гра у їх виконанні, і є зміни, є зміни і у порівнянні з першими турами. Дійсно, еф ка «Каток» це, ну, прям, прям фаворит, як на мене, дійсно фаворит е, цього турніру від ка ес ел, а саме Урбан Ліга. Дійсно, після сьомого туру е, і позиції у турнірній таблиці мають дуже гарні, і в перспективі, як на мене, дійсно можуть е, заволодіти трофеєм, головним трофеєм Урбан Ліги. Що ж, давайте з вами по протоколу поєдинку. У складі еф ка «Каток» забивали Олександр Іваненко, Владислав Щербак, Олексій Дикий, Олександр Нехаєнко, Ігор Поліщук та Сергій Нехаєнко. Ігор Поліщук, найкращий гравець цього матчу, забив він два голи та віддав аж три асисти. Загалом у п'ятьох з дев'яти забитих голів Ігор Поліщук приймав активну участь. Також у нас є два забитих голи у виконанні Олексія Дикого, капітана цієї команди. До речі, інтерв'ю з Олексієм ви також можете побачити після цього поєдинку на YouTube-каналі від ка ес ел. еф ка «Аристократи» лише один гол на двадцять першій хвилині. Михайло Корогод зробив рахунок два один, проте це не допомогло аристократам зачепитися за жодні навіть шанси на перемогу в цьому поєдинку.
Що ж, і до вашої уваги огляд турнірної таблиці. ФК Каток на першому місці, сім ігор, п'ять перемог, одна нічия та одна поразка. шістнадцять залікових балів. Другий ФК Райдужний, також сім ігор, п'ять перемог, одна нічия та одна поразка. Та сама ситуація. Третє Золотий резерв, сім ігор, чотири перемоги, дві нічиї та одна поразка. Четверті Тайгерс, сім ігор, чотири перемоги, одна нічия та дві поразки. П'яті Ті Ел Ті, сім ігор, три перемоги, дві нічиї та дві поразки. Шості у нас ПВС, сім ігор, три перемоги, дві нічиї та дві поразки. Сьомі Аристократи, дійсно вони трошки спустилися у турнірній таблиці після цієї поразки проти ФК Каток, сім ігор, три перемоги, одна нічия та три поразки. ІФК, до речі, хотів би трошки зупинитися на цьому. ІФК здолали колектив Ті Ел Ті у минулому поєдинку з рахунком сім один. Тим самим здобули для себе третю перемогу у нинішньому сезоні Urban League, але найголовніше, як на мене, найцікавіше, точніше те, що у складі ФК забив Федір Задорожній, забивав Федір Задорожній, який зробив це аж шість разів. Тобто, навіть якщо чесно, не знаю, як це називається на футбольному, знаю п'ять м'ячів пентатрик, після цього ну, дуже мало гравців забивають, дійсно, там шість-сім м'ячів. Проте Федір Задорожній зміг це зробити. Також цілком заслуговане місце у збірній туру. Дев'яті. Динамо Машина, сім ігор, три перемоги та чотири поразки. Та сама ситуація, що й у ІФК. І зона вильоту. десяті, одинадцяті у нас Question Mark та Sirius по шість очок, у той час, коли у дванадцятого місця у False Nine нема навіть жодного залікового балу. сім ігор, сім поразок, різниця забитих та пропущених мінус тридцять шість, дванадцять забитих та сорок вісім пропущено. Що ж, бажаємо удачі False Nine, так само як і всім і решті команд, а ми з вами йдемо далі.